Інструктор сказав, що 20 годин це нормально. Ні, це не нормально, це порушення законодавства, і таку школу можна притягнути до відповідальності. Такій школі можна позбавити акредитацію. І по закону повинно бути 40 реальних годин. Тобто школа повинна вам надати ці 40 годин, якщо вона автошкола. Якщо вона надає менше, скоріш за все, це корумпована школа, котра продає права. Далі. Якщо за 40 годин не навчишся, то вже немає сенсу. Ні, це неправда. Ваш інструктор, скоріш за все, поганий інструктор. Просто-напросто. Тому що декому вистачить 40 годин, а більшості, можливо, ні. Якщо це механіка, то, можливо, і 50, і 60 годин треба буде. Розумійте це. Тобто у нас бували учні, котрі і до 70 доходили. Рекорд в мене це 80 годин, але це вже категорія 55-60+. Ну або дуже тривожні люди, котрі перші 20-30 годин тупо боялись. Тобто інструктор не зміг перебороти їхній страх. Тож, 20 годин це замало, а 40 годин це те, що повинно бути по законодавству. І якщо ви не навчились за 40 годин, то на 45-й, можливо, ви вже поїдете. Розумієте, ракета, коли летить в космос, вона для того, щоб відірватися від Землі, використовує 80% свого палива для того, щоб стартанути. І весь шлях на останніх оцих 20% йде. Тож, якщо ви плануєте здатися на 40, якщо не вийде, то краще і не починайте взагалі навчання. Взялись за навчання, йдіть до кінця або взагалі його не починайте. Розумійте, що якщо у вас мета навчитися, то години вже не рахуйте. Вчіться. А як якісно потрібно вчитись, я вам буду знімати в відосах своїм прикладом, показувати, що гарно, що погано, ну і старатись відповідати на такі коментарі. Тож, вашому інструктору великий привіт. Ще раз, не зрозумів. Тобто, інструктор сказав, що 20 годин будеш їздити, а 20 хочеш їзди, хочеш ні, але заплатити за них ти повинна будеш. Хоч їздиш чи ні, та звісно тоді їздить. <laughs> Як це так? Чим більше у вас буде водіння з інструктором, навіть з поганим. Якщо у вас немає вибору змінити інструктора, то навіть з поганим. Але подивіться мої відоси, подивіться, як проходити перехрестя, хто кому де поступається. Я вам приклади тут навожу, безкоштовні, як повинно бути. Просто змахніть там в сторону, зайдіть в кружочок верхній, там де написано «правабезхабарів» в аватарці, там вивалиться всі відоси. Або всі підряд подивіться, або в папочці натисніть «Уроки» і подивіться, може, ви там для себе щось піддивитесь. Безкоштовно, ядрьон батон.
Ай, звісно, їздіть. Навіть з поганим інструктором, чим більше годин, тим краще для вас. Відкатайтесь по максимуму і якомога більше робіть лівих поворотів на перехрестях. Якомога більше. На кожному перехресті старайтесь кудись повернути, щоб у вас було поворотів ліворуч і праворуч більше, ніж проїзду прямо. Більше, а лівих поворотів більше, ніж правих. В навчанні повинно бути складно. Якщо ви їздите по прямій, то потім всю саму складність ви будете вже вчити самі, самостійно. А це може бути хріново.